Київський безпековий форум спільно з нашими партнерами з Центру Разумкова провели сенсаційне дослідження портрету України у час Великої війни. Це не просто соціологія, це голос нашої нації. Ці цифри відображають внутрішній стан кожного українця. Три ключові висновки, якими я хочу поділитись зараз з вами. Перше. Попри втому, українське суспільство демонструє стійкість. Так, ми вражені, але дух наш не скорений. Друге. Віра у перемогу залишається високою, попри всі виклики та випробування. І третє. Наші опори незмінні – це армія, союзники і перемога. Це те, що підтримує нас і дає сили рухатись вперед. А далі хочу передати слово тим, хто безпосередньо працював над дослідженням. Юрій, будь ласка.
Дякую. Шановні пані і панове, отже, основні результати соціологічного опитування, яке отримало назву в сьогоднішньому порядку денному «Українські червоні лінії, громадська думка і національне переконання». Саме так вона звучить в цьому порядку денному сьогоднішнього форуму. Це соціологічний портрет, це портрет психологічного, це зріз психологічного стану українців на четвертому році війни, їх уявлень про себе, про країну, про війну і мир, про друзів і ворогів, про сучасне і, головне, про майбутнє нашої країни. Отже, четвертий рік у війні. Люди втомилися. Кожна друга сім'я, кожен другий українець зазначає, що він втратив у війні рідну людину або близького друга. Неспокій, тривога на майбутнє – це щоденні почуття, які відчуває кожен, які відчуває кожна людина. Відповідно, частіше у людей буває, не дуже добрий настрій, скажімо так. І не дивно, що в таких умовах, в умовах невизначеності, в умовах тривоги, люди найбільше довіряють своїм захисникам, Збройним силам України, які є беззаперечним лідером суспільної довіри, а також іншим структурам сектору безпеки, Силам оборони України. І, ясно, серед них президент України, який є Верховним головнокомандуючим Збройних сил України. Також користуються найбільшою довірою інститути громадянського суспільства, волонтерські, громадські організації, церква, тобто всі ті, хто матеріально і морально, духовно допомагає і нашим захисникам, і допомагає громадянам, які потребують допомоги. Для українців демократія є найбільшою цінністю і найбільшим бажаним устроєм, типом державного устрою навіть в умовах війни. Демократія не авторитарний режим.
Українці вважають, що їх держава або вже є цілком демократичною, або рухається в напрямі демократії. Так зазначає переважна більшість українців. Але люди розуміють і обмеження, пов'язані з війною, обмеження для демократії. Зокрема, половина громадян не підтримують проведення президентських чи парламентських виборів, допоки не буде досягнуто стабільного миру. Війна спонукала українців до того, щоб відчути себе в першу чергу представниками своєї нації, своєї держави. Загальнонаціональна ідентичність українців впродовж війни впевнено посіла і займає перше місце в ієрархії ідентичностей. А ще відносно недавно люди скоріше заявляли, що вважають себе передусім мешканцями свого міста, свого регіону, свого села. Значна частина українців відчувають себе європейцями. І це дуже важливо зараз в умовах, коли війна примусила нас подивитися на деякі речі більш тверезо і позбутися певних ілюзій. Українці прагнуть миру, але не у будь-який спосіб і не за будь-яку ціну. Повне звільнення України від російських військ, як умова до миру, цю вимогу висуває найбільша порівняно з іншими частина громадян. Абсолютна більшість українців не готові поступитися ні українськими територіями, ні прозахідним вектором розвитку країни. Це оті самі червоні лінії для України, про які ми говорили. Інші червоні лінії, які не дозволяє перейти переважна більшість українців, це скорочення Збройних сил України. І більшість українців вважає, що Україна не повинна відмовлятися від членства в НАТО. Це дуже важливі цифри. Довіра до країни-агресора. Її немає. Більшість українців не вірять в можливість підписання мирної угоди найближчим часом. Більше того, вони вважають, що Росія порушить майбутню мирну угоду і нападе на Україну, щойно для цього настане зручний момент. І от тепер про роль західної підтримки. Переважна більшість українців вважають, це понад 3/4 українців, що Україна зможе перемогти, якщо партнери дадуть достатньо зброї чи, зауважу, Захід допоможе людськими ресурсами. Але це не значить, що Україна не може перемогти і сама. Так само значна кількість українців вважає, що важливо, щоб Україна розбудовувала власний ВПК і навела лад, власне, своїми людськими ресурсами для захисту країни. Це також важливі речі. Але при цьому, повертаючись до питань попередніх сесій про асиметрію, українці не вважають непереборними для перемоги обставинами перевагу, декларовану Росії в ресурсах, чи допомогу її союзників.
Ну і це, напевно, головне. Головне – це те, що українці вірять в перемогу, і це надає їм сили. Яку вони ситуацію вважають перемогою у війні? Ну, в першу чергу, образ перемоги пов'язаний з деокупацією українських земель і в різних формах це сприймає, підтримує різна частина громадян, але також українці пов'язуються із розгромом армії країни-агресора. Віра в перемогу як джерело сили. Прошу зауважити, що 75%, саме стільки громадян вірять в перемогу повністю чи частково. Ця цифра, я зауважу, вона дуже незначно змінюється протягом війни, і вона тримається приблизно на тому самому рівні. Це при тому, що ми говоримо, що йде четвертий рік війни, болю, страждань, руйнування і таке інше. Українці продовжують вірити в перемогу. І 60%, понад 60% вважають, що це буде перемога саме на полі бою. Що буде після війни? Чи повернуться українці додому? Важко відповідати на це питання, коли над людьми вночі і вдень пролітають ракети, шахеди, пролітають і падають, розриваються, коли кожного дня ми чуємо про нові жертви і нові руйнування. Але навіть за таких умов, якщо ми порахуємо разом, понад 70% точно або скоріше не виїдуть з України. Причому понад 50% точно не виїжджуть в іншу країну для постійного проживання. А от питання, чи повернуться, якби тут більшість, ми кажемо, кажуть, що хтось повернеться, хтось не повернеться, хтось точно повернеться, хтось точно не повернеться, але тим не менше, що називається, ті, хто є в Україні, ті в ній, напевно, їх переважна більшість в ній і залишаться. Ну і тепер погляд в майбутнє, погляд в перспективу. Якою бачать майбутнє Україну її громадяни? Українці вважають, що майбутня країна, їх більшість вважає, що Україна буде високорозвиненою, демократичною, впливовою європейською країною. Підкреслю, європейською країною, тому що 57% вважають, що саме європейська модель є найбільш привабливою для них. Є інші альтернативи, є люди, які можуть дивитися на особливий шлях розвитку, або комусь не подобається ні та, ні інша. Але це є абсолютно реальна картина. І головне, що інші альтернативи, які є неприйнятними для України, вони взагалі не користуються підтримкою. От за таке майбутнє борються українці сьогодні. Вони вірять в перемогу і вони переможуть. Дякую.
Я лише додам, що з повним результатом дослідження ви можете ознайомитись на сайтах Київського безпекового форуму, а також на сайті Разумков Центра. Дякую.